Вітаю, друзі! Пройшов рік володіння автомобілем. Щоби надалі він радував, настав час замінити деякі елементи. Зібравши майже все докупи, з'явилась ідея зробити огляд і з часом зробити відповідні висновки. Першим розглядаємо масляний фільтр фірми purflux. Ставити буду вже другий раз, такий самий. На упаковці зазначений виробник та каталожний номер. На корпусі фільтру вказані інструкції з установки та розмір різьби. Скажу, що він мені подобається компактним розміром. Цікаво було б дізнатися думку механіка з приводу відношення меншого розміру, ніж у конкурентів, до ефективності очищення масла. Паливний фільтр на цій машині буду міняти перший раз. Придбав фірмі Febi у пластиковому корпусі. Оглянувши його поближче, можна помітити шви від лиття, а так взагалі вигляд нормальний. Каталожний номер 32 399. Фільтр салону придбав відомої фірми wix. Директор інтернет-магазину запропонував по хорошій ціні взяти вугільний, який дає високу ступінь очищення повітря, захищає від шкідливих речовин та нейтралізує запахи. Саме фільтр, що знаходиться в салоні, забезпечує комфорт і здорову атмосферу в автомобілі. Сам фільтр знаходиться в захисній упаковці. У фільтруючих елементах помітне вкраплене вугілля. Каталожний номер WP9213. І останній з фільтрів – це повітряний фірми toko. Упаковка в них вже більш яскравіша, на ній вказані всі необхідні характеристики. Фільтр також запакований окремо в поліетилен. Цією фірмою користуюсь не перший раз. До якості запитань не було. Поглянувши на погоду, було прийнято рішення, поки є сонце, поміняти повітряний і фільтр салону. Процедура не складна, максимум за півгодини, не поспішаючи, можна все зробити, одночасно оглянувши, як справи під капотом. Почну з простішого, це фільтр салону. Він знаходиться за двигуном, приблизно по центру. Знаходимо захисну кришку, повертаємо два флажки і знімаємо цю кришку. Ось так вона виглядає ззовні, обшита м'яким матеріалом, а з іншого боку два замки. У отворі бачимо старий фільтр. Беремо за виступаючу частину фільтру і виймаємо. Таку картину маємо після одного року використання. Купа пилу, квітів з берези та різного сміття. Якщо виникає думка, що я проїхав за рік 20 тисяч, так ні. Це всього за 8 тисяч кілометрів. Зараз ще витрушу раді цікавості. Я би сказав, немало там зібралось. Для порівняння старий і новий. Ставимо новий, тут треба трохи вправності.
Тепер займімось повітряним, він знаходиться за акумулятором у вертикальному положенні. Для цього необхідно викрутити два шурупи з корпусу і дістати його. А саме цікаве, це попередньо потрібно зняти пластик біля трапеції двірників та металевий екран. Спочатку викручуємо три пластикові гайки, потім гвинти кріплення екрану. Знявши все, бачимо різноманітне сміття, що забиває там всі щілини та дренаж води. А ось і бажані два шурупчики, вони такої конструкції, що повністю не виймаються. Тягнемо вгору і виймаємо кожух, в якому знаходиться фільтр. Старий фільтр в задовільному стані, але я все одно його заміню. Посадочне місце завжди з допомогою пилососу вичищаю. Вставляємо новий фільтр і збираємо все в зворотньому порядку. Робота закінчена, можна продувати поршні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення!